Привіт! Мене звати Карина, і я акторка народної театральної студії «Онгъл». У студії я не так давно, але я вже встигла закохатися в цю прекрасну атмосферу. Театр – це не просто хобі, це простір, де народжується щось справжнє. Моя перша вистава – це «Шафа з привидом». Вона була болгарською мовою, і це стало для мене викликом, але ще більшим натхненням, тому що я взагалі не знала болгарську мову. Моя друга вистава під назвою «Скрудж. Різдвяна історія». На той час я була більш впевненою та грала жінку з благодійного фонду. Ця роль вчила мене щирості і вірити в добро, навіть якщо тебе не чують. На сцені я відчуваю себе живою. Тут можна прожити десятки життів, пережити сильні емоції і залишитись собою. Я тільки починаю свій шлях, але вже знаю, театр – це моя любов. Мені хотілося би викликати у глядача емоції, сльози, сміх, спогади. Я вчуся, помиляюся, але йду далі, бо сцена мене чує. Ще я хотіла би висловити щиру подяку нашому режисеру Савченко Серафіму Вікторовичу за вашу неймовірну працю, натхнення та безмежну любов до театру. Завдяки вашій творчій енергії, професіоналізму і мудрості кожна вистава перетворюється на справжнє диво. Бажаємо вам творчого натхнення, вдячних глядачів і нових яскравих вистав. Дуже вас любимо. Ну, а з вами була я, Кузьменко Карина. Всіх люблю!